Так. Міліція Закарпаття переходить на сторону народу.
Я командир Беркута, Шаленик Василь Васильович, говорю за всіх своїх підлеглих. Беркут Закарпаття переходить на сторону народу. Тільки що командир Беркута офіційно заявив, що Беркут Закарпаття переходить на сторону народу.
Ширший коридор, хлопці, ширший коридор.
Megyek, nem, ez nem kell. Dehogy nem. Nem kell, ez jó, jó.
Закарпатський Беркут ніс службу в Києві на вулиці Банковій. Зараз весь Закарпатський Беркут знаходиться на території Закарпатської області. Я лякаюся, чесно.
Ми не страшні, це ваші хлопці трошки нас лякають.
Наші хлопці нікого не можуть налякати, тому що вони мирні люди. Вони мають лякати лише бандитів і злодіїв, повірте мені. Чисельність це, якщо мені дозволить сказати генерал, я скажу, якщо не дозволить, не скажу. 59 чоловік особового атестованого складу. Є ще секретарша, є ще прибиральниця. Якщо потрібно, я їх теж покличу. Не потрібно? Шаленик Василь Васильович, командир Закарпатського Беркута. А вас як звати? Дуже приємно.
Зараз поб'ють тебе.
А, інтернет. Все, давайте, не лякайте мене цими мікрофонами, чесно.
Дякую.
Боюся мікрофонів.